Звучало, зазнало втрат, і тому сьогоднішній виступ я хотіла би присвятити вам і зробити його максимально таким, яким ви захочете, в форматі такого діалогу, поспілкувавшись з вами, послухавши вас в тому числі, і почитавши вам, власне, вірші із тих, які я написала до наступної збірки, яку готую зараз. Це особлива відповідальність, тому що дійсно ти зустрічаєшся з великим шматком України, української спільноти, яка об'єднана цінностями, і подекуди навіть після ось тих всіх перипетій важливо побачити стількох людей, які щиро горять однією ідеєю. Це дійсно заряджає. Тому я дякую вам за те, що ви такі класні. Можете собі поаплодувати. Собою сьогодні класичну сцену. Різдвяне перемир'я на Західному фронті Першої світової. Символічні моменти тишини 14-го року. Нічийна земля на сторінках історії. Пам'ятаю і своє перше перемир'я. Було так тихо, тож коли Марія грюкнула тарілкою, ми засміялись. Ми сміялись, що звук цей переплутають з пострілом і дадуть нам відповідь прямо у цю тимчасову хатину. Я так собі думаю, як збудувати діалог з вами, тому я ще раз нагадую, якщо у вас є якісь питання, побажання, не знаю, привітання, комусь треба передати, будь ласка, кажіть, і я залюбки це зроблю. А власне, буду ще так зачіпати різні суміжні теми. На вірш, який я прочитаю наступним, в мене є така дуже класна колаборація із художниками, які в інстаграмі підписані як Постер Бюро. Вони роблять дуже круті постери на вірші сучасних українських поетів, і у них можна придбати постери як з такими класиками, як Стус, наприклад, чи Леся Українка, так і з сучасними, наприклад, як Надія Глушкова, або ж як цитата із двох моїх віршів. І це така мотиваційна, ну, це така в моєму, звісно, чернушному стилі, мотиваційна така штука вийшла, але раптом ви цікавитеся ще й такими видами мистецтва. Постер бюро можна завжди замовити собі щось красиве і поетичне для себе. Отож. І знову лишаєтесь із самотою самі, і втомлено одна одній втуплюєтесь у вічі. Минають роки, відчуваються ніби дні, і кожен за сотню калічить.
Кожен, мов сотні інших, залишає розлогий шрам, як закохані підлітки, що втекли від усіх і раді. Ножем на шкірі дерев столітніх видряпують гостровухі серденька, і у них імена. І спробуй забудь, і спробуй забий, затуркай у сірий мішок душі. Нарости епідерміс, кору листя падає, лісом іде потривожений гуркіт. Я вже спробував стільки болю, що ніколи тепер не помру. Дякую. Дивіться невелике кіно. Уяви собі місто, що кордони його омиває розбурхане море, що із хвилі із моря виходить пробуджене сонце, що освітлює міста будинки такі кольорові, що відблиски вікон, мов скалки, поколюють в оці, що має красу у собі також сіро, зелену, на контрасті із небом здається ядучим, ядучим. Позивний зникає з ефіру. Усім у потрібному чаті напишуть, які готувати доки. Згадувати, хто іще цього разу з тобою туди поїхав. Згадувати все, що не сталося, чому вже не статися з нами ніколи. Країна відчутно стає на одного біднішою. Немає різниці, скільки залишилось інших. Повторити людину іще ні у кого не вийшло. Над териконами враз западає тиша і відчуваєш, немає нікого вище. Все так і закінчується. Обривається нитка на фінальних хрестах узору. Дуже руки тремтять, аж голку ніяк не засилиш. Відкладаєш до завтра, повіривши, що колись відбудеш і свою повну історію. Але так і лежить вона. Красива, неперевершена, недовишита. Світ, ніби сніг навесні. І за ким із себе збереш нецікавий цілісний пазл, згадаєш своїх і сховаєш на вістрі у сні, і довго, так довго з туману цього прокидаєшся.
Це у всесвіт так вщент розгубив себе до простоти. Крізь зализану рану тупий пробивається шрам. О, як добре жилося, коли на цім місці кровило. Я, здається, за біль той віддам, без жалю все віддам. І знову розсиплеться світ, ніби сон навесні. І син повернеться з походу, холодний, мов сталь. І ніби ще літо, а вже пролетіли роки. Все менше шкодуєш, а ось вже нічого не жаль. Я вам дякую. Спасибі.